Була у мене бабуся, Раєю її звали, теж циганка, циганської національності.
Была у меня бабушка Рая, ее звали, как бы тоже цыганка, цыганской национальности. И она гадала, вычитывала, потом черные болезни вычитывала, людям помогала.
Вона гадала, вичитувала, чорні хвороби вичитувала, людям допомагала.
И я с ней была постоянно с самого детства.
Я з нею була постійно, із самого дитинства.
И как бы бабушка умерла, мне было 12 лет.
Коли бабуся померла, мені було 12 років, і цей бабусин дар просто перейшов до мене.
И этот дар бабушкин перешел просто ко мне.
Це перейшло по крові.
Оно перешло по крови, по поколению это все, там бабушка, там до бабушки еще прабабушка гадала.
Поколіннями це все бабуся, до бабусі ще прабабуся гадала.
Ну, как бы вообще оно все в крови, это все идет с поколения в поколение.
Взагалі це все у крові, це все йде з покоління в покоління.
Рубіна продовжувала займатися чаклунством, як і її бабуся, але разом із даром передалося і прокляття її роду.
Бабушка рано умерла, дедушка тоже, да.
Бабуся рано померла, дідусь теж.
Мама заболела, онко.
Мама захворіла онко.
Потом как бы мне говорили, что у меня туберкулез.
Потім і мені говорили, що у мене туберкульоз.
Дійшла черга і до сина. Олег ріс веселим активним хлопчиком, поки не захворів дуже серйозною хворобою. Мамі зателефонували зі школи і повідомили, що у її сина алергія.
Я спершу пішла до лікаря у нас, у селищі, де ми живемо, потім поїхала до лікаря до Шостки.
Я пошла к врачу, сперва у нас в поселке, где мы живем, потом поехала в Шостку к врачу. Ему поставили диагноз чесотка.
Сину поставили діагноз короста.
Чухалась, я чухал, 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 и появились прыщики.
Свербіло, я чухав, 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 і з'явилися прищики.
И потом мама приехала и посмотрела, и отвела меня в больницу.
Потім мама приїхала, подивилася і відвела мене до лікарні.
Мы лечили, его изолировали, лечили в больнице.
Ми лікувалися. Його ізолювали, лікували в лікарні.
Я ездила каждый день.
Я їздила щодня. Потім, коли вже ми пролікувалися і нас виписали, нам сказали 2-3 дні і все пройде.
И потом, когда уже мы пролечились и нас выписали, сказали 2-3 дня и все пройдет. Типа можно будет идти в школу.
Можна буде йти до школи.
Я подождала неделю, ничего не проходит.
Я почекала тиждень, не проходить.
Якось я заходжу до них додому і кажу: «Олеже, покажи мені свій живіт», тому що я побачила на його руках дуже багато прищиків.
Захожу я к ним домой. И я говорю: покажи мне твой живот, потому что я посмотрела, на руках очень много прыщиков. Он как показал, я ж ужаснулась.
Коли він показав, я аж злякалася.
Там такие прыщики были.
Такі прищики були.
Ну, граммочка тела не было, чтобы там было хоть чуть-чуть тела, ну, как бородавочки такие, ну, в общем, все-все полностью кожей покрылось.
Граму тіла не було видно. Що було хоч трохи тіла, як бородавочки такі. Загалом повністю всю шкіру покрили.
Я беру сына и еду на Сумы.
Я беру сина і їду до Сум. Один лікар подивився, потім другий каже: «Чому ви так пізно приїхали?
Врач увидел один, потом второй. Говорит, вы почему вы так поздно приехали вообще?
Де ви були?»
Вы где были? Я им показываю документы, что мы лечили чесотку.
Я їм показую документи, що ми лікували коросту.
Какая чесотка?
Яка короста? У вас не короста, у вас псоріаз.
У вас не чесотка, у вас псориаз. Я, если честно сказать, я была в шоке.
Якщо чесно сказати, я була в шоці. Я вже сиділа і думала: Господи, краще б це була короста.
Я уже сидела и думала, господи, да лучше бы это была чесотка. Ну, чесотка, ну я ее вылечу.
Коросту я вилікую. Тиждень-два помучиться, поперу, помажу, ми б усі мастилися.
Ну, неделю-две помучаюсь, там, постираю, помажу. Да все мы мазались бы, если бы это была чесотка.
Якби це була короста.
А потім кажу: так, псоріаз, але я знаю, що він не лікується, у моєї мами частковий псоріаз, а у мого сина суцільний.
Все свербіло. На голові були прищики, на обличчі, на тілі, на ногах, на руках. Мені було соромно. Я одягався так, щоб не було взагалі видно. Рукавиці одягав, коли було холодно. Я соромився. Було соромно. І коли ти одягаєшся, то тіло дуже неприємно.
Ми його не стригли через те, що була дуже велика товста шкірка на голові. Він навіть не розчісувався, встав, просто так струхнув, і все, неможливо було розчесатися. Пролікували нас, прокапали, сказали, їдьте додому, це не лікується. Начебто тільки залікували, але зупинили цей процес, щоб не пішло ще більше далі. Приїхала я із Сум, і мені так погано було взагалі. Якось руки опустила, думаю, ну все, пропав, пропав хлопчик, пропав. Я не знала, куди йти, що робити. Ніякі гроші, ні золото, ні долари, ні моє чаклунство, те, що я гадала. Я нічого не могла зробити взагалі. Я боялася, що він на все життя залишиться таким. Я вам просто передати не можу. Я ні їсти не могла спокійно, ні пити. Якщо його вдома немає, мені було спокійніше. Але щойно повз ось так от проходив мій син, я просто дивитися на нього не могла. Без сліз дивитися не можна. І думаєш, Боже, невже він таким залишиться на все життя? І за що? За що така кара може бути? Я думала, Господи, краще б мені. А потім я зрозуміла, що це гріх моєї бабусі. І мій гріх у тому, що я прийняла цей бабусин дар, який вона мені передала, тому що я теж гадала і обманювала людей. Я згадала, що в мене є племінник Роман. Він ходить до церкви, він їздив до Києва, до церкви Відродження.
До мене прийшла Рубіна. Вона є моєю родичкою. Це дружина мого дядька. Вона прийшла до мене за порадою, де б знайти мольфара. Перше, що мені спало на думку, я розсміявся і кажу: ти ж розумієш, що крім Бога ніякий мольфар нам допомогти не може. Тоді вона сіла і почала мені розповідати про свою дитину.
що у неї псоріаз. Вона була, звичайно, розбитою, плакала. Мене, мого серця настільки торкнулося це, розумієш, як цій дитині в цей момент.
Він просто подивився на мене і сказав: «Покайся. Тобі потрібно покаятися, тобі потрібно прийти до церкви, ти повинна повернутися назад. І Бог проявить свою милість, і буде диво, і твій син дійсно зцілиться». Потім Роман запропонував мені поїхати до церкви до Києва, але я вже ходила до цих бабок і думала, що після цього до церкви мені йти не можна.
Перше, що я сказав їй: запам'ятай, тебе ніхто не засуджує за те, що ти ходила по цим бабкам, мольфарам, тому що коли справа стосується дорогої нам людини, ми хапаємося за все. Ми хапаємося за кожну соломинку.
Він мені каже: «Ні, ти зараз покаєшся, я у нього вдома каялася, ти зараз покаєшся, ми помолимося і поїдемо до Києва». Я запишу Олега на першу лінію. Будуть за нього молитися, проситимуть Бога про зцілення.
У цей день якраз був крусейд з молитвою за зцілення. І я зателефонував на гарячу лінію і зареєстрував цього хлопчика на першу лінію для молитви.
Я погодилася поїхати. Ми всі зібралися із Шостки та й поїхали. Я їхала з надією на те, що станеться диво, що дійсно Бог зцілить мою дитину. Там взагалі було дуже добре, там було диво. Там люди дійсно так зцілювалися, такий дух проходив там. Радості скільки було у мене, я вам передати не можу. Наче насправді я цього всього й не пережила, я відчувала легкість, радість. Я вірила, вірила у зцілення. Я чекала, думаю, зараз, зараз, зараз станеться диво, зараз я відчую. Коли почалася молитва, я чекала цього моменту. Апостол Володимир Мунтян спустився донизу на першу лінію. Десь хвилин 5 я постояла і більше вже не витримала. Я взяла цей плакат, взяла сина і побігла до нього. І він почав молитися. Він простягнув руку і молився за зцілення хвороб, які не лікуються. Почав називати ці діагнози, онко і так далі, і так далі, і так далі. Я стояла поруч, він провів рукою, і я відчула, що дійсно йде зцілення.
Я постояла, постояла, апостол молився і молився. Потім бачу, виходить пастор Вікторія. Я ж за цей папірець і до неї. Побігла до неї, думаю, нехай ще й вона помолиться. Це ж подвійно буде. Удвічі прийде зцілення. З одного боку і з іншого. Я теж підійшла до неї. Там було багато людей, але я так стояла смиренно. Я дійсно відчула там. Там така легкість ішла, така присутність Духа Святого була, що прямо кидало в різні боки. Пастор Вікторія помолилася, викинули цей плакатик. Вона помолилася через мене, через мою віру. І моя дитина зцілилася. Приїхали додому. Пройшов день. На другий день я прибирала ліжко після сина. І бачу там багато-багато-багато-багато лушпиння з цих прищиків, з цих його ран. Вони з нього спадали.
Я бачив багато лушпиння там, у ліжку, дуже багато. З мене все осипалося. Я був чистий, якось все відпало.
Я підмітала. Я помітила і перелякалася. Думаю, Господи, що це? Показую чоловікові цей совок і кажу: Степане, подивися, що відбувається. Від чого я нічим не мазала, нічого не робила, що це таке? Приїжджає Галя, тітка мого сина.
Через 3 дні я приїжджаю додому. Він забіг до мене, подивися. А я кажу: Олеже, підніми сорочку. Він підняв сорочку, і насправді, у мене мало очі на лоб не вискочили. Потім я його мамі кажу: Рубіно, ти ж бачила, що там, який результат, коли їздили до церкви? Вона каже, щоранку, коли не встаю, все ліжко в цьому лушпинні. Це все щоранку відпадало. І ось, будь ласка, зараз. Просто слава Богу. Зараз він такий чистенький, неймовірно взагалі.
Я їй розповідаю, кажу, Галю, за ці 3 дні подивися на Олега, що з ним відбувається. У нього всі ці рани загоюються.
Я ще запитала у нього: Олеже, чи мама мазала чимось? Ні, говорить, це я, кажу. Приїхала і нічим не мазала?
Хто його бачив до і після, всі говорили, та це, так дивилися, ти чимось мазала. Я кажу, нічим не мазала, слава Богу, що все просто, просто зникло.
Скажи, як ти себе почуваєш?
Добре, я себе почуваю добре. Чудово.
І дійсно вірю, що це тільки Бог може зробити.
Наїстука девле. Слава тобі, Господи! Алілуя!
Тепер Рубіна і Олег ходять на домашню групу, славлять Бога. Я просто реально бачу в їхніх очах радість. Розумієте? Це ні з чим не зрівняти, коли розумієш, що люди реально знайшли Бога. Велика дяка нашому великому Богу за те, що Він у нас є, і що Він сьогодні являє такі дива в нашому житті.
І слава Богу, що Він використовує апостола Мунтяна і Вікторію, щоб вони могли допомагати людям, розповідати, що дійсно є зцілення, що дійсно ми можемо через них знати, куди нам іти і як нам іти. Спасибі Богу і їм теж спасибі.
Завдяки людям, посвяченим Богу, таким як наш апостол Володимир, таким як пастор Віточка, зараз у наших життях, у житті мого народу, реально відбуваються такі речі, розумієте, ми отримуємо зцілення, ми радіємо життю, конкретно ми радіємо кожному дню, ми настільки натхненні, бо у нас є конкретний приклад, за ким нам іти. Завдяки цьому свідченню, що відбулося, ми реально, ми просто, це настільки підняло у всіх віру, розумієте? І ми реально говоримо, це класно, що ми в цій церкві, це класно, що ми на цьому місці, на своєму місці, у правильний час, розумієте, коли настає таке пробудження реально по всьому світу і в кожному народі.
Харав тут міро Христос, ми тут кама, ми тут кама, девела баро, ту санджидо.